Давайте приготуємо налисники з творогом.
У глибокій мисці збийте яйця з цукром і дрібкою солі. Поступово додавайте молоко, перемішуючи суміш вінчиком. Додавайте борошно порціями, ретельно збиваючи, щоб не утворилися грудочки. Влийте розтоплене масло і ще раз перемішайте. Розігрійте сковорідку на середньому вогні, змастіть маслом перед першим млинцем. Як то говориться, перший млинець комом. Вливайте невелику кількість тіста на сковороду. Обсмажуйте млинці з обох боків до золотистого кольору. У мисці змішайте творог з яйцем, цукром і ванільним екстрактом. Попередньо замочіть у гарячій воді родзинки на десять хвилин, потім додайте їх в начинку. Ретельно перемішайте до однорідної консистенції. На кожен млинець викладіть одну-дві столових ложки начинки та загорніть їх. Їх можна приготувати двома способами: просто посмажити або запекти в духовці. Обирати вам. Подавайте їх гарячими зі сметаною, медом або варенням.
Це так просто і так смачно.
Вічна класика.